Доброго ранку. У ефірі програма «Мережа». Я Sergiy Rudenko. Сьогодні п'ятнадцяте вересня. У блогосфері обговорюють оголошення у розшук Віри Ульянченко та антиукраїнські висловлювання російського актора Валентина Гафта та російського депутата Ігоря Зотова, який застряг у танку. Отже, вчора з'явилася інформація про оголошення у розшук екс-голови секретаріату президента Ющенка Віри Ульянченко. Упродовж всього дня з'являлася різна інформація щодо того, де, як і за що розшукують Віру Ульянченко. У результаті, як з'ясувалося, Віра Івановна, як її називають у політичних колах, нікуди не тікала, а знаходиться у Києві, а Служба безпеки не оголошувала її у розшук. Як виявилося, інформація, яка з'явилася на офіційному сайті ем ве ес України, не відповідає дійсності. Принаймні так говорила сама Віра Іванівна Ульянченко. Альона Яхно пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Про Веру Ивановну мне рассказывали, что это редкостная хапуга. Иванющенко в юбке только без судимостей. Мой источник в эс бэ у говорит, что ей вменяют незаконное выделение жирных земельных участков возле Межигорья в период ее губернаторства». Тут треба уточнити, що Генеральна прокуратура України у липні порушила кримінальну, кримінальне провадження щодо передачі мисливських угідь у Сухолуччі Вікторові Януковичу. За цією справою і проходить Віра Ульянченко. Мілан Лєліч вважає, що в нинішній ситуації мав би сказати щось про Віру Ульянченко і колишній її шеф Віктор Ющенко. Ого, Веру Ивановну объявили в розыск. В розыск, пише э, Милан Лелич. Виктор Андреевич, выползайте из норки и что-то комментируйте, написав Милан Лелич. Антон Підлуцький пише: Веру Ивановну хотят, и всего-то за Сухолучье, а за торговый флот уже не хотят, хотя это и было двадцать лет назад, но один из крупнейших флотов в мире распилить менее чем за год – это уровень, однако, пише Антон Підлуцький. Нагадаю, що в дев'яностих Віра Ульянченко працювала в Чорноморському морському пароплавстві «Бласко». І саме тоді, під час її роботи у Чорноморському морському пароплавстві, дуже багато суден було віддано в оренду, і ці судна не повернулися до України. Тим часом Тетяна Ніколаєнко, журналістка, пише про те, що біля адміністрації президента вона бачила Людмилу Супрун. Все ищут Веру Ивановну. А вот еще один занятный персонаж. Lyudmila Suprun, пишет Татьяна Николаенко. Встретила выходящую из администрации президента. Что она там делала? Заносила деньги Порошенко за заложенный в его банке дом или в качестве компенсации предлагала свою техническую партию эн дэ пэ на выборах в пользу бэ пэ пэ, питає Тетяна Ніколаєнко. Ну і тим часом Олександр Клименко, це колишній міністр доходів та зборів в часи президентства Віктора Януковича, який знаходиться у розшуку, прийняв у себе, мається на увазі тепер вже в Росії, дванадцять сімей із України. Максим Саваневський пише про це на своїй сторінці у Фейсбуці. Смішне про Олександра Клименка, гаманця сім'ї. Ну ви, напевно, не могли не помітити, як активно зараз піариться Клименко всюди. Чувак десь переховується за межами України від слідства. Проти нього порушена купа кримінальних справ. Він входить в санкційний список. Але при цьому на своєму сайті він розповідає, як зустрічається з дванадцятьма сім'ями з різних міст України, пише Максим Саваневський. Ну і українські блогери продовжують обговорювати ситуацію, яка складається в Росії, і, зокрема, з пропагандою російською, і з антиукраїнською пропагандою. Російський актор Валентин Гафт, якого вважали одним із симпатиків української держави, заявив про те, що він був і залишається вірним путінцем, про те, що він дуже вірить насправді Володимиру Путіну і що Крим є російським. «Я его уважаю, и он мне нравится», заявив актор про Володимира Путіна. Гафт сказав, що чорні списки і білі списки в Україні придумали, цитую, придурки. При цьому він відхрестився від вірша, який досить довгий час розповсюджувався в інтернеті, йому приписувався на користь України. Андрій Мірошниченко пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Вот если Познер самовоспитанный, холеный антиукраинский фашист, у него украинцы нация надсмотрщиков и в лагерях, то Гафт, он какой-то старый несчастный клоун, прячущийся в темноте своего латентного маленького фашизмика. А какие пронзительные стихи человек писал, каким блестящим актером был. Искренне сожалею об этой для нас утрате. Валентин Иосифович, как же так? Вы ли это? Воздулся Гафт позорно мелко, былой гусар и острослов, с имперским кизяков тарелкой забился в угол и готов». Sasha Sotnyk, відомий російський блогер, На своїй сторінці в Facebook також згадує про висловлювання Гафта і про його антиукраїнську позицію по поводу высказываний Гафта. Иногда старость лучше проводить в гробовом молчании, особенно если живешь в фашистской стране. Правда, для того, чтобы это осознать, нужно иметь ясный ум. Посему лучше бы он промолчал, пусть даже и неосознанно. Отжившая система перед обрушением в первую очередь хоронит кумиров прошлого. И Гафт в этом смысле не исключение. Ну і, звичайно, в Twitter дуже багато залишали е, користувачі соцмережі твітів щодо поведінки Гафта. Очень рад, что наших диванных патриотов плющит, что Гафт назвался путинцем. Тупые наивные совки с обеих сторон. У Гафта маразм в терминальной стадии, что ли. Промолчать никак нельзя было и хотя бы менее дебильно формулировать, пишуть користувачі в соцмережах. Ну і щодо кумедного випадку, який стався в Росії. Депутат Державної думи Ігор Зотов у Нижньому Тагілі на виставці озброєнь Росії Експо двадцять п'ятнадцять застряг в танку і просидів там п'ять годин. МЧСники намагалися його звідти витягнути, але, очевидно, із-за своїх габаритів він не міг вилізти. Щоправда, сам Зотов вже пізніше розповідав про те, що він насправді виліз з танку, але з іншого боку. Так чи інакше, про це почали говорити в мережі, почали жартувати з приводу Зотова, порівнювати його з Вінні-Пухом і з тим, як П'ятачок намагався Вінні-Пуха витягнути із нори. Депутат Госдумы на пять часов застрял в танке и пообещал перестрелять вокруг всех. Катапут пише в Twitter. Когда Рогозин застрял в танке, пришлось демонтировать башню танка, чтоб вылез, и то столько шума не было. Депутат просто повторил подвиг Рогозина. Прочитал мысли депутата Госдумы Игоря Зотова после того, как он застрял в люке танка на пять часов, пише один із користувачів Twitter. Користувач під ніком Зрада двадцять чотири пише: Путин застрял в Кремле и пригрозил перестрелять всех вокруг. Ну і жарти продовжуються в мережі з приводу Зотова. Не как в песне, це нік в Twitter пише: депутат Игорь Зотов застрял в танке и пообещал перестрелять всех, если не сможет выбраться. Обошлось без жертв. Ну, бачите, які ілюстрації публікують користувачі соцмереж на адресу Ігоря Зотова. І Мішутка в Twitter називає Зотова Вінні-Пухом із Державної думи. В Нижнем Тагиле депутат застрял в танке.
То почему не проходят? Разве депутаты не лицо страны? Ну, ось така була блогосфера. На цьому все. Побачимося вже завтра. Е, Долучайтеся до наших соцмереж. Еспресо представлено ВКонтакті, в Facebook, в Twitter. Ми також є на Google плюс. Е, Фоловте наші сторінки. Нам цікаво знати вашу думку. Бажаю вам гарного дня. До завтра.